Кульки повітряні, родичі вітрові. Вітер дме, вони летять, їх не треба зупинять. Нехай кульки летять, а ми з вами створимо собі на згадку аплікацію. Якщо кульки зібрати на ниточки разом, вони будуть щільно притиснуті одна до одної. Якщо кульки перебувають у вільному польоті, то вони знаходяться на певній відстані одна від одної і лише іноді торкаються. Для виконання нашої роботи нам сьогодні знадобиться невеличкий аркуш паперу блакитного кольору з намальованими ниточками для наших кульок та декілька кружечків різного кольору. Кольори ви можете вибирати за вашим бажанням. А тепер беремо наші кульки і прикладаємо їх до ниточок. І ось така аплікація «Повітряні кульки» у нас вийде.
Є у мене гарна кулька, кольорова і яскрава, кругла, наче мильна булька. Ой, яка ж вона цікава. Кулька, кулька угорі, несе радість дітворі. Кулька, кулька веселить, усміхатися нас вчить. Кулька, кулька, не лети, не чекай від мене ти. Будем гратись ми разом, вгору, вниз, бігом, бігом. Вміє весело стрибати, кулька, наче зайченята, а ще високо літати. Вміє кулька запальна, кулька, кулька угорі, несе радість дітворі. Кулька, кулька веселить, усміхатися нас вчить. Кулька, кулька.
Не лети, не тікай від мене ти. Будем гратись ми разом. Вгору, вниз, бігом, бігом.